Я от скільки не їхала по Україні, коли вже в нас відкрили безвіз, я ніколи не чула від людей якихось запитань про безвіз або якоїсь там радості від безвізу. Всі запитують в основному, коли закінчиться війна, коли дадуть пенсії більші, коли буде зарплата, коли будуть заводи, фабрики, де можна буде працювати, що буде з землею. І хотіла запитати у вас, вам якось стало відчутніше від безвізу? Комусь стало якось легше жити чи веселіше? Чи так? Ну так, зрозуміло. Просто Захід і Волинь, якби це люди, які і без того ніколи не були обмежені кордоном. Це люди, які мають родичів так само в Польщі, як десь Схід має їх в Росії. І тому люди і без того їздили, і прикро тільки, що від цього безвізу тепер ще більше будуть їздити працювати в Європу, а не будуть працювати в нас в Україні. Тому що економіка і ті інвестиції, і ті реформи, які обіцяє уряд, коли вони говорять, що от, треба розвивати економіку так, щоб прийшли до нас інвестиції, то мені все хочеться сказати, що інвестиції – це не тільки зовнішні, інвестиції – це внутрішні, вперш за все. Але давайте подумаємо, скільки разів українці інвестували в свою державу Україну і скільки разів були вкрадені в людей гроші. Тому якщо ви хочете, щоб ваші всі наступні покоління мучились так, як ви, можна нічого не робити. Або ми зробимо щось зараз для того, щоб їм потім було легше. Чому бурштин став цінний? Тому що він став потрібний Китаю. Зараз є такий Палиця, нікому, скажімо так, не невідомий місцевий олігарх, корупціонер, який тримає всю Волинь під контролем, який має гарні зв'язки з Порошенком і з усіма владами, коли йому потрібно. З Коломойським так само вони все торгують, продають. І питання в тому, скільки вони собі поставили в план того бурштину, що буде робити цей завод і чим користуватися. Якщо вони будуть мить водою, як ви говорите, да, то тоді треба робити або вкласти багато для того, щоб зберегти екологію, тобто, щоб можна було дійсно зробити там додаткові шлюзи, канали, щоб можна було зробити програму розрахунку, щоб не було екологічної катастрофи. Чи буде це робити Палиця і такі, як він? Не буде. Вони однозначно хочуть збудувати цей завод так, щоб зробити у вас урвище, пустелю, вкрасти бурштин і виїхати. Отут треба боротися. Тобто вам треба відстоювати ваші права, але не самодурством і не криком, а дійсно обґрунтованою позицією і з юридичним підходом. Підходять люди, які знаходяться, якось команда сама собою формується, тому що є люди, які тебе розуміють, є люди, які готові працювати, не питаючи, а скільки ви будете платити нам грошей, да? Як багато політичних партій роблять це. Грошей у нас немає, і ми їх не шукаємо, тобто скільки можна без грошей прожити, ми скільки проживемо. А коли треба буде фінансування на вибори і все решта, то я сказала, що фінансувати, да, політичні партії, які розказують, що ми не беремо гроші в олігархів, ми такі всі чесні, ми живемо на внески, то все це брехня. Я зразу сказала, да, я буду брати олігархів. Я буду брати у всіх, хто дасть в розвиток України. Дивіться, Президент впевнено йде на наступний термін. Він вибиває зараз весь бізнес, який може фінансувати е, якісь політичні партії, не його, тобто опозиційні, щоб, щоб ніхто не зміг профінансувати вибори, майдани, черговий раз і все решта. Е, якщо він не зачистить до осені цей бізнес, а ви бачите, зараз починається там на депутатів, да, от там відкриваються справи, там починають думати, це просто так, ні, це просто дається зрозуміти бізнесу, що ви будете сідати. Якщо це в нього не виходить до осені, то вплоть до весни посадка всіх олігархів для того, щоб залишитися єдиним олігархом в країні. Це страшно. Тому це, в принципі, страшна програма, яку я бачу, яку вони запланували. І чи можливі позачергові вибори? Я думаю, що у нас можливо все. Вони можуть просто не угадати, що вони всесильні.